Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От ніколи такого не було, і от знову. Знову з'являється вже інформація про Придністров'я. Вже здавалося, що подолали цей момент, е, я не знаю, більше, мабуть, ніж рік тому, спершу, коли починалася війна, так, дуже активно розглядали ось цей варіант. Зараз він знову вигулькнув. Причому представник ГУРу Юсов каже, що наша розвідка такою інформацією не володіє, але ну, ми теж розуміємо, скільки усього лунало приблизно ось у цей час, тільки два роки тому. І в зв'язку з цим мушу вас питати, як ви бачите розвиток цієї ситуації, чи може таке бути, чи вигідно це невизнаній республіці, ну і до чого, власне, може призвести?
Ну, почну з більш радісного моменту, бо сьогодні сімдесят років президенту Віктору Ющенку. Я працював з ним багато років і хочу привітати його з цим. А тепер до теми. Справа в тому, що за останнє десятиліття Молдова дуже багато кроків зустрічних зробила щодо Придністров'я, і на сьогоднішній день є е, таке становище е, стартове до будь-яких різких кроків. Перше, всі підприємства Придністров'я мають е, сертифікат відповідності молдовський і мають доступ на європейський ринок як молдовський товар. Всі громадяни Придністров'я, ну, крім росіян, які там військовослужбовці, переважно мають молдовський паспорт і мають доступ в Євросоюз як громадяни Молдови, тобто користуються з безвізу. Тому оці всі ігрища, які пробує Кремль, це таке, ну, розчісування Гондурасу п'ятнадцятирічної давності. Рівень інтегрованості Придністров'я в Республіку Молдова дуже високий. І е, ну, хочу нагадати, що якість життя в Придністров'ї е, не надто е, вища від, в цілому від Молдови, навпаки, навіть нижча. І в цьому сенсі будь-які різкі маневри політичного керівництва Придністров'я зіткнуться із великим невдоволенням як бізнесу місцевого, так і місцевого населення.
Тому ви не бачите зараз причин, щонайменше для того, аби люди підтримували це. Зрозуміла річ, що це теж часто залежить, але ми теж бачимо, що якщо якийсь диктатор, то він може зробити так, що підтримка буде.
Ну от згадаймо історію, наприклад, обрання е, такого собі президента Молдови Додона, який створював велику ілюзію, що, мов, вся Молдова спить і бачить, як би розчинитися в Росії, стати Молдовською областю Російської Федерації. Насправді Додон був викинутий, Додон був, по-перше, ізольований самим молдавським суспільством, по-друге, досить швидко відбувши свою каденцію, взагалі вилетів з молдовської політики. В Майї Санду є дуже багато е, успіхів на посаді президента і ну, початок набуття членства для, разом з Україною для Молдови і паралельні процеси в інтеграції Молдови в Європейський Союз приносять і, ну, певне, я б сказав, збалансування оцих закладок кремлівських, які підривали стабільність у Молдові. Вони просто вичерпуються історично. От ми, наприклад, не чуємо, в Гагаузії щось твориться, там Росія вкинула туди величезні кошти, але разом з тим Гагаузія розчинилася в тіні просто блискучої Майї Санду, її політики. І ну, населення Молдови бачить, що Санду приносить просто максимум ясної перспективи для цілої Молдови, і ця перспектива – повноцінне членство в Європейському Союзі.
Ну і, власне, повертаємося до е, ще сьогодні увага уся прикута українців, е, не тільки, але так, політична увага, скажімо так, бо ми бачили, які сьогодні були е, і обстріли, і, на жаль, знову загинули е, цивільні люди, зрозуміла річ, що і військові. Е, Але політична увага все ж таки до Львова зараз прикута. Нині там відбулася низка таких і зустрічей, і обговорень, і бачили про те, що е, йшлося, і виїзне засідання Кабміну самого було, але е, важливіше, зрозуміла річ, це ось ця ще одна безпекова, е, безпекові гарантії, які вже Україна підписала цього разу із Данією. Не перша країна. Що, що це нам дає? І от коли ми дивимося, знову ж таки, на ці гарантії, ну, немає такого, що відчуття такого, що це реально гарантії.
Ну, по-перше, взагалі українська влада трошки вводить в оману українців, тому що це не угоди, це швидше меморандуми. Але меморандуми, на відміну від Будапештського меморандуму, такі, які можна наповнити, наприклад, прямими угодами між господарюючими суб'єктами. Ну, от ми бачимо, що Данія – це просто як дар Божий для нас, бо Данія, по-перше, передала Україні всі свої артсистеми, які вона має. А по-друге, вона одна з найактивніших учасників авіаційної коаліції, коаліція еф шістнадцять. І в цьому плані навіть Данія, по-моєму, передає Україні е, тральщик протимінний, е, разом з Нідерландами по одному тральщику передають. І в цьому сенсі у нас вже е, невеличка ескадра збирається, бо є два тральщики українських у Великобританії. І тепер в Данії і в Нідерландах можна було б провести десь у Фінській затоці навчання і перекрити на пару місяців комерційне сполучення судноплавство із балтійськими портами Російської Федерації в рамках цих навчань. Так що це, це посилює нас, так би мовити, дуже потужно. І Данія виявилася країною дуже послідовною і для нас дуже повчальною, бо це, по-перше, дуже ефективна держава, і нам вчитися і вчитися в Данії. А по-друге, вона проявила себе як надзвичайно послідовна. І тут, поза Великою Сімкою, Данія справді стала першою державою, яка підписала ці, ну, цю безпекову кооперацію, я б так назвав. І кроки Данії відомі давно. Це і фінансова підтримка, це і військово-технічна підтримка, і політична підтримка. Для нас це дуже важливо, тому що от країни не, здавалося б, не такі масштабні, але і та ж Данія, та ж Латвія, Естонія, Литва, вони передають більше одного відсотка валового продукту на підтримку України. І це, ну, я б сказав,
Вони показують, як мали б діяти і більші економіки світу, які могли б, якби бодай той відсоток надали, то вже б не було б.
так. Ну, знаєте, знаєте, чим важливий цей жест?
І,
На тлі дуже складної ситуації з підтримкою від Сполучених Штатів, послідовна позиція Данії, вона заохочує європейські країни перекрити цю американську недостачу.
і що цікаво якраз таки, ви сказали зараз про Америку, у Львові теж нині це вже посолка США в Україні Бриджит, так, чого мені? Вилетіло, розумієте, Бриджит Брінк, ну так, і...
Бриджит Брінк. Брінк.
Е, і перепрошую дуже за це. Вона сьогодні опублікувала у своєму телеграм-каналі, в, не в своєму, а в самого посольства безпосередньо, про те, що і лідер е, більшості в Сенаті, щоправда, Чак Шумер е, і ще низка сенаторів теж прибули в Україну і до Львова безпосередньо, для того, щоб переконати і ще раз нагадати українцям, що підтримка США є непохитною. Е, а, а насправді для чого?
Ну, по-перше, по-моєму, завтра у Києві відбуватиметься Ялтинська економічна стратегія, і там будуть обговорюватися різні сценарії на поточний рік і майбутнє для України. По-друге, участь конгресменів у, ну, така постійне відвідування України свідчить про те, що відбувається злам насправді оцієї істерії, організованої Трампом, і, по-моєму, Трампа починають реально висаджувати із, із президентської боротьби. А разом з тим і для України є кілька вже варіантів, як пройти нижню палату із цим законопроектом про підтримку. І швидше за все, що в республіканській партії саме зараз починає формуватися таке вже дуже конкретно проукраїнське ядро, антитрампівське, я б сказав. Тобто республіканці, які завжди були, ну, я б сказав, світочем антикомуністичної боротьби, особливо для американського суспільства, раптом опинилися в руслі російської імперської стратегії інформаційної і фактично мимоволі стали підігрувати Кремлю, через що це дуже боляче позначилось на українському фронті, недостача боєприпасів, недостача фінансів. Ну, але судячи із послідовної політики Данії і європейських країн, ми таки з цього, ну, скажімо, тяжкого періоду виборсаємося. Нагадаю, що в Японії недавно відбулися, відбулася велика відбудовча конференція по Україні, і Японія оголосила про збільшення допомоги Україні до дванадцяти з половиною мільярдів доларів.
Так, за це ми теж дуже вдячні. І от сьогодні якраз вийшла стаття теж щодо Майка Джонсона. Виявляється, що журналісти-розслідувачі встановили, його кампанію передвиборчу частково теж фінансували із Росії, якийсь тульський завод. Яким чином це може зараз вплинути на те, що можуть його там змінити, змістити? Бо ну, чи може це стати якоюсь такою формальною причиною?
Ну, насправді це серйозна причина, тому що використання коштів таких, ну, сумнівних країн, як Російська Федерація, на виборах в Конгрес – це великий скандал. Тим більше, що зараз випливла ще одна історія, яка стосується і України. Там виплив такий свідок у справі підкупу Точніше, ну, в справі, в справі корупційних звинувачень на адресу президента Байдена і його сина Гантера Байдена. І цей свідок Смірнов раптом виявилося, що він дав, ну, збрехав під присягою, що він наговорив глупства, обговорив, ну,
Обмовив.
обмовив, точніше, президента Байдена, і цей скандал починає тепер ще більше бити по Трампу. Тобто є така, ну, це, це кримінальна справа, Смірнов, по-моєму, арештований. Тобто оці сліди російські в американській політиці раптом почали вилазити на кожному кроці. І мені здається, що республіканська партія за це потрапила в ще більшу пастку, тобто вона, швидше за все, може не просто розколотись, бо це трампійське крило, коли відійде від партії, це, ну, це секта Трампа, це десь тринадцять-п'ятнадцять мільйонів виборців. Це, це дуже складно. Республіканська партія мінімум два виборчих цикли буде е, грати в слабкій позиції. Тобто вона не матиме жодних шансів. І е, от ці обставини, вони якраз, е, ну, мабуть, свідчать про те, що Україна е, в цьому виборчому циклі на президентських виборах в С Ш А відіграє дуже визначну роль. І, до речі, ця е, конгресова делегація, яка прибуває до Києва, вони завтра тут будуть, я, до речі, матиму там щастя з деким порозмовляти, і це, це дуже, дуже суттєво. Тобто це, це може дещо змінити повністю політику С Ш А до, по відношенню до України.
Будемо на це сподіватися, що нарешті Україна буде в центрі уваги, але в центрі уваги з точки зору, що нам потрібна ця допомога, і вже нарешті вона таки буде, а не ми на перших шпальтах, але толку з того немає. Вам дуже дякую.
Ну, нам, най, та, нам найбільше потрібне відчуття, що ми рівні серед великих, що ми серед в колі цивілізованих країн.